Лексико-граматичні розряди прикметника. Якісні, відносні та присвійні.
Якісні прикметники. Якісні прикметники відповідають на питання який, яка, яке, називають властивості та якості предметів. Вони можуть сприйматися зором, наприклад, чорний, ясний, слухом, гучний, тихий, нюхом, духмяний, пахучий, смаком, солодкий, смачний, дотиком, твердий, холодний, вказують на вікові ознаки і фізичні риси людей та інших істот, старий, молодий, загальну оцінку гарний, хороший.
Відносні прикметники. Відносні прикметники називають ознаку предмета стосовно інших предметів або явищ, виражають незмінну ознаку. Вони поділяються за призначенням обчислюваний прилад, називають речовину гумова рукавиця, за просторовими поняттями гірський хребет, за часовими поняттями осінній день та за поняттям щодо розміру, обсягу, ваги та кількості, наприклад, двометрова яма.
Присвійні прикметники. Присвійні прикметники вказують на належність предмета кому-небудь і відповідають на питання чий, чия, чиє. Наприклад, мамина сукня. Сукня чия? Мамина. Творяться від назв людей за допомогою суфіксів ів, їв, ин, їн. Наприклад, товаришів, Сергіїв, братів. Та від назв тварин за допомогою суфіксів ач, ий, яч, ий, ин, ий, їн, ий. Наприклад, орлине крило або заячий хвіст.